На території Надвірнянського коледжу НТУ відбулася спортивно-патріотична подія з назвою «Ми козацького роду». Участь взяло 10 команд перших курсів коледжу, кожна з яких окремо мусила представити себе.
Написав Ярослав Мудрий: ви любітеся, діти мої, та шануйте ви один одного, та щоб згода між вами була. Вас бо ненька одна породила, і тоді вас ніщо не злама, і не здолає вас тоді ворожая сила.
Говорю словами славного гетьмана Богдана Хмельницького: синові воїнів хоробрих, явіть мужність свою, поки ми живі, хіба що смерть наша може наблизити нашу неволю.
Україна переможе! Віримо, знаємо, зможемо! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава!
Опісля учасників чекало чимало конкурсів. До слова було запрошено духовного наставника великої сім'ї коледжу отця Богдана.
Це дуже гарне сьогодні дійство, спортивне. Також бачите, як співпало, що найперше ми розпочнемо його, як кожну справу, кожне діло ми розпочинаємо як і в коледжі, так і вдома із молитви. Тому закликаю всіх нас, дітей, тому що весь світ діти моляться за мир у всьому світі, за мир наших воїнів, за нашу батьківщину Україну, за всіх тих, хто захищає нас, що ми можемо спокійно навчатися.
До студентів звернувся ВО директора коледжу Василь Скрипник та заступниця директора з виховної роботи Галина Савчинець. Освітяни нагадали, для чого такі дійства продовжують відбуватися.
Цими заходами ми вшановуємо наших воїнів, які на сьогоднішній день мужньо захищають нас. Ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули. Ми вшановуємо славні традиції нашого народу. Ми вшановуємо українську повстанську армію. Ми вшановуємо українське козацтво. Ми вшановуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми всі з вами тут з надією про те, що наша перемога буде. І я думаю, що наші з вами дійства сьогоднішні дадуть нам всім більше духу, дадуть нам всім можливість загартовувати свою волю і віру в перемогу.
Ми довго вагалися, чи проводити сьогодні, тому що переживали за вас, за ваше здоров'я. Але бачимо, погода сприяє нам. День сонячний, яскравий, тому що наше свято світле, дитяче. Ми всі хочемо миру, ми всі хочемо жити в нашій незалежній, суверенній державі. Я бажаю вам, щоб сьогоднішній день запам'ятався вам Як старт до вашого щасливого студентського життя в нашому навчальному закладі. Успіхів, здобутків, миру! Слава Україні!
Зі словами вдячності за мирне небо військовим до учасників звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Чоловік звернув увагу на майбутнє, яке за молодим поколінням.
Засвідчити шану, повагу до воїнів, які нас боронять, до нашого славного воїнства, яке дає можливість нам сьогодні жити, працювати, ходити до церкви, навчатися, виховувати. І ми сьогодні як один пам'ятаємо, якою ціною нам дається таке мирне, майже літнє небо. Бажаю вам про те, щоб ви дійсно через козацькі забави пам'ятали нашу звитягу, мужність, хоробрість саме в ці покровські дні. І пам'ятали героїв сьогодення, які ціною свого життя, власного життя боронять Україну. Щирі вітання вам, діти, здоров'я, терпіння, вам більш чим переконати розбудовувати мирну Україну. І дякуйте своїм батькам, викладачам, які вас виховують, які роблять з вас патріотів. І саме найскладніше, найважче те, що сьогодні потрібно, це жити одною місією, одною ідеєю, одним завданням – допомога Збройним силам України і наблизити потрібну перемогу.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк привітав учасників змагань, закликав грати чесно та нагадав за призи, які очікують на переможців.
Цей захід поєднує в собі часи козацтва і сьогодення. І зараз, як ніколи, він є актуальним. Тому що наші Збройні сили, наші воїни-герої показують свій козацький незламний дух, виборюючи наші території від окупанта. Тож на такому заході, шановні студенти, я бажаю вам провести цей захід гідно, достойно, бути гідними патріотами. Хай переможе кращий. Нагороди вас чекають.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Тепер ці портрети обов'язково мають висіти в ваших аудиторіях.